Всім привіт! Мене звати Дар'я Бессонова, я практикуючий психолог та засновниця студії схемотерапії. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам таку цікаву тему, як психологія вагітності, станів вагітної, також мами новонародженої дитини. За статистикою, у 50% жінок, які щойно стали мамами, народили, спостерігаються психічні проблеми, які вже називають проблемою, да, а не просто бебі-блюз, який у 80% жінок просто бебі-блюз, тобто це сумний настрій, це така, те, що називають тонкосльозость, да, це такий пригнічений стан, який триває недовго, не більше місяця, і потім він загасає. Да? А маються на увазі такі стани, як депресія, тривога, обсесивно-компульсивна симптоматика та інше. Тому, так як я сама нещодавно вдруге стала мамою, то я вирішила розказати, хтось там підглядає, сусідська дитина підглядає, розказати по гарячих слідах, що відбувається з жінкою. Ми почнемо вагітність, пологи і потім вже мама новонародженої дитини. Так, я підготувала собі такі тези, щоб не забути. Значить, перше, що я хочу сказати, що які б складнощі я сьогодні не розповідала, що діти – це прекрасно, і це відкриває, знаєте, такі неймовірні глибини відчуттів, які людина могла, жінка і чоловік могли ніколи не знати в своєму житті і не відчувати. І все це незважаючи ні на які складнощі. Я хочу тут підтримати всіх, хто планує, або всіх, хто новоспечений, да, що воно того варте. Так, значить, я хочу сказати, що, по-перше, коли планується, да, вагітність, то перше питання, яке задаються, це фізичне здоров'я, що з ним роблять чекапи, це дуже правильно. А друге, це ну, там, гроші, да, от скільки буде коштувати це, скільки буде коштувати пологи, а скільки там коштує візочок, а скільки ще щось коштує. Все це дуже важливі речі. Але опускається момент Психічного здоров'я і станів, в яких перебуває жінка. І ми почнемо з вагітності. В період вагітності дуже багато гормональних перебудов відбувається, організм жінки адаптується, і вона стає дуже вразливою, дуже вразливою і фізично, і дуже вразливою емоційно. І тут, знаєте, з найпопулярніших страхів, які є майже у всіх жінок, але жінки про це ну, не говорять або соромляться, або думають, що в мене в однієї тільки такі думки, це переживання. Да? От жінка завагітніла, вона починає переживати. А там якісь зміни в неї відбуваються в організмі, да? Якісь зміни інтимні, і вона починає переживати, чи все добре, а чи там все добре з дитинкою, з малюком. Вона починає читати інтернет, вона починає дивитися страшилки, бо це воно тягне увагу. І головні такі великі переживання майже кожної жінки, тут жінки можете якби це собі запам'ятати і знати, що це майже у кожного. А чи все добре з дитиною, а раптом щось не так. І дуже часто кожне УЗІ, яке там, да, воно діагностичне, жінка перед ним переживає, а раптом зараз щось там скажуть мені, що щось там не так, що щось неправильно, що щось не то, ці аналізи, скринінги. Да, все це супроводжується переживаннями. І ви маєте знати, що ці переживання – це нормально, вони в усіх, всі, знаєте, стривожені цими думками. І тут головне, щоб у вас була підтримка, щоб був хтось поряд, це ваш чоловік чи якісь інші близькі люди, які можуть вас підтримати, вас вислухати, да, бути з вами поряд. І також я от на початку хотіла сказати, це сусідський хлопчик, що якщо іноді жінки думають, що там от з'явиться дитина, і у нас з чоловіком там виправляться стосунки, да, ми перейдемо на якийсь інший рівень, або він зміниться, або він кине пити, або він, не знаю, почне заробляти, да, то все це просто наші рожеві фантазії. І я вам хочу сказати, що якщо є якісь проблеми ваші міжособистісними, між вами і вашим партнером, які досі не вирішені, вони тільки посиляться. Тобто всі ваші міжособистісні проблеми треба вирішувати на березі до.
До. Ви йдете кожен окремо до психолога, ви йдете до сімейного психолога, де налагоджуєте комунікацію. Ви вирішуєте до на березі того, що потім стане тільки гірше, краще не стане. Це так тільки чоловік може казати, от там народиш мені дитину, я там буду тебе на руках носити. Все це слова. Насправді реальність така, що вагітність, пологи і бути мамою новонародженої дитини, і татом новонародженої дитини – це велике навантаження. В період великого навантаження наші невирішені питання, наші складні якості особистості, вони тільки посилюються. І стає тільки так пасмурніше, темніше, важкіше, да, і тільки гірше. І дитина – це не той засіб, яким ви думаєте, можна вирішити якісь проблеми. Ні. Ні, дитина – це не засіб взагалі. Ось. Це продовження вашої любові. Да? І спочатку треба вирішити, щоб була та любов. Так, страхи вагітної. Да, страхи вагітної я сказала, що це про передчасні пологи, про вади, а вдруг у дитини якісь там вади розвитку. Да? І жінка починає читати, вона начитується, що вони є такі, вони є такі вади, вони є такі вади. І не дай Боже, їй на УЗІ скажуть, ой, ви знаєте, що тут там, як мені сказали, от що тут начебто серденько збільшена дитина, але може вона якось не так лежить, да? Тому треба передивитись через 2 тижні. За ці 2 тижні з цими думками можна просто посивіти. Ти потім приходиш, тобі кажуть, ну да, щось просто дитинка так незручно лежала, і така проекція була. Да? І тут близькі мають розуміти, що в жінки дуже багато переживань з цього приводу, да? І має бути хтось, хто вас може підтримати, да? Або хтось, хто може сказати, я теж про це думала, да? Я теж про це переживала. І я вам кажу, що я також про це переживала і про це думала також. І також знала, що це є частиною вагітності, ці думки. Так, значить, також такий страх, який зрозумілий, це страх перед пологами. І я можу вам сказати, що коли це, що вперше, що в якийсь 12-й раз, то краще готуватись. Не факт, що ця підготовка, знаєте, якось щось принципово змінить, да? Але ви будете розуміти сам процес. Готуватись, тобто ви обираєте якийсь курс, якісь групи, да, які готують, які вчать дихати, які вчать там розуміти, які там етапи проходять. І І треба цим займатися. Таким чином ви позбудетесь частини своїх страхів, того, що коли ви знаєте і розумієте хоча б приблизно, що буде відбуватись, тоді вам принаймні процес здається більш контрольованим. Це важливо, тому що в процесі пологів є різні етапи, і бажано, щоб не тільки лікар, акушерка розуміли, на якому ви етапі, а ви також сама розуміли, на якому ви етапі, бо від цього залежить ваша поведінка, яка дуже важлива, яка ключова в цьому процесі. Ось тому частини страхів та якихось, знаєте, того, що можна було б зробити краще, да, ми вчимося на різних курсах. І частина страхів ми там позбуваємося, того, що ми просто стаємо поінформованими. А якщо це пологи в якийсь другий там, чи в третій раз, і попередні були травматичними, у мене була така клієнтка, яка мала народжувати вдруге, вона була вагітна, а вперше в неї були дуже травматичні пологи. І вона, ну, просто, як, знаєте, як травматична подія, класична травма в неї відбилася, і нам довелося обробляти її перші пологи, тому що вона, ну, була в жаху, вона просто не могла, знаєте, не могла, ну, навіть думати про це, що їй скоро народжувати вдруге. От коли ми обробили, проробили це як травму, того що важкі пологи, важкі медичні втручання – це також є травма, психологічна травма може стати, то їй стало легше, і другі пологи, до речі, в неї були більш вдалими, більш легкими. <clears throat> Тепер ми переходимо до того, про що коли жінка вагітніє, вона про це не сильно думає, бо воно здається, знаєте, таким якимось далеким. Ой, це ще так довго, ці місяці, потім ці пологи треба пережити. І про це я, ну, буду розбиратися потім. Але розбиратися треба одразу і розуміти треба одразу. Дивіться, що наступає у жінки після пологів. В неї наступає перше і те, що сильно дуже по ній б'є, це депривація сну. Тобто це, коли говорять, що ви не будете спати, то це прям от, ну, буває таке іноді, що дитина там спить добре, да, але в більшості випадків спати не доводиться. І це депривація сну, тобто незакрита базова потреба. У нас базові потреби такі первинні, да, Це сон, це там їжа, вода, да, і там тепло, безпека, комфорт, да, це ці речі. От базова потреба сон не закрита. Також часто буває, що не закрита потреба в їжі, того що стільки малюк потребує постійної уваги. Бувають такі дітки, які в день спить по 10 хвилин, потім не спить, да, і ця жінка не встигає поїсти. Да. І тут йде велике дуже навантаження на психіку. І я хочу сказати, що тут дуже багато, я дивлюся зі свого досвіду, залежить від того, в якому психологічному стані ви заходите в цю пригоду, який ваш стан. Коли я вперше народила, це було 14 років тому, в мене доньці, ну майже 14, то в мене були непророблені такі травматичні події, та була такі режими в мене зраненої дитини внутрішні, да, хто дивиться в мене про схемотерапію, той знає. Я була тривожна хронічна і схильна до депресивних епізодів. І все це просто з цією депривацією сну розквітнуло, знаєте, таким дуже буйно, да, дуже, як то смішне зараз, да, потужно. Дуже потужно це було, вплоть до того, що в мене почалися слухові галюцинації. Так, трошечки в мене вони були там декілька разів. І треба розуміти, що це вже такі речі, що є таке явище, як післяпологовий взагалі психоз, да, коли жінка робить страшне там з собою або з дітьми. Да. І часто розвивається у жінок ОКР, хто тривожний, не як розлад ОКР мається на увазі, а обсесивно-компульсивна симптоматика, да, скоріше обсесивна симптоматика. Коли переслідують картинки про те, що там щось станеться. Да? Наприклад, мені здавалося з першої дитини, що я буду діставати її з ліжечка, і що я вдарю її головою об ліжечка і розіб'ю її голову до крові. Ця картинка мене переслідувала, така обсесивна картинка. Да? Це ще не ОКР, але вже такі якби речі. І я від своїх клієнток потім чула, що в різних формах ці обсесивні картинки їх переслідували. У декого це навіть переходило вже в сам ОКР переходило. Да, тобто треба зрозуміти, якщо ви до цієї пригоди, да, прекрасної, з вагітністю і дітьми, да, у вас не пророблена тривога, то тривога тільки посилиться, того що там дасться тривога за дитину, тому що ви берете відповідальність за нове маленьке життя. І це настільки, і дитина абсолютно безпомічна, абсолютно. І це настільки складно усвідомити, це настільки Важко прийняти, і рівень тривоги просто у людини, навіть яка не тривожна, буде підійматись. А у того, хто тривожний, рівень тривоги просто буде зашкалювати. І тривога зашкалює, і плюс може починатися ці моменти з ОКР. Якщо ви були схильні до депресії, то депресія буде, це буде не baby blues, та просто такий, як російською кажуть, сплін, да, тимчасовий. Це може бути справжня клінічна депресія. Тому от я би радила приводити до ладу не тільки своє фізичне здоров'я, а й психологічне здоров'я заздалегідь і попіклуватися про те, що коли ми кажемо, що я кажу, що я би хотіла передати своїм дітям в спадщину не психологічні травми, да, і якісь там, <laughs> і, не знаю, афективні розлади, да, там, а, наприклад, будинки, прикраси якісь, тобто якісь такі речі. Да. Але крім того, що ми можемо передати якісь, як я жартую, да, про матеріальні речі, ми також дуже важливо, щоб ми були в хорошому стані, того що там ми закладаємо почуття безпеки у дитини. Якщо мама тривожна або депресивна, дитина маленька все це відчуває, вона буде також в тривожному стані, вона обов'язково буде погано спати. Тому що це такий йде дуже сильний симбіоз до 3 місяців, він взагалі дуже глибокий, це фактично ви один організм. Ну і потім потроху воно спадає, але до 3 років це дуже така симбіотична істота. Да? І якщо у мами якийсь стан, що вона, серце не на місці, да, вона переживає, вона тривожна, це буде відображатися на дитині. Так, щоб я думку не загубила. Тому от дуже важливо привести свій психологічний стан до ладу. Так, і важливо, щоб так чоловік був включений в цей процес, і він пильнував свою дружину. Якщо чоловіки мене дивляться, або ви покажете своїм чоловікам, що треба пильнувати, треба перепитувати, як ти себе почуваєш постійно, дивитись, чи не трясе дружина дитину, того, що дитина постійно плаче, і жінки іноді починають трусити дитину, думаю, ну, бажаючи так це припинити, да, не спеціально, але вже в стані в такому афекту. Чи не трусить дитину, а чи взагалі здатна емоційно ще відгукуватись на дитину, на її потреби, того що жінка може бути абсолютно знесилена відсутністю сну та великим навантаженням, коли хтось ще постійно 24/7, наприклад, кричить. Таке може бути. Так, значить, що ще? Дуже важливо, що я хотіла ще сказати, Що якщо не пророблене ваше особисте дитинство, то ви будете тригеритись об дитину. Спочатку, значить, як травматики. Травматики дуже погано переживають гучні звуки, крик. Крик дитина, вона постійно кричить. І от зараз на другій дитині, Лавріну 1,5 місяці наразі, ну, да, кричить він, окей, я це сприймаю, я там реагую, але це ніяк на мене не впливає. З першою дитиною, коли в мене було багато непророблених запитань, в мене просто почалась психосоматика, в мене почали фізично боліти вуха. Фізично, прям фізичний біль. Я не могла як травматик витримати цього крику. І це дуже часто. Якщо ви помічаєте, що ви не витримуєте гучні звуки, чиїсь крики, це така ознака травматика, і бажано цим позайматися. Тобто, і чим старше буде ставати дитина, тим більше може бути тригерів, коли вже дитина не слухається, вона сепарується, вона щось бере, вона кудись біжить. Якщо ваша внутрішня дитина не зцілена, у вас є вразлива зранена дитина, це означає автоматично, що у вас є частка злої дитини, і можуть бути такі зриви на дитину, коли мама кричить, потім сама про це жалкує, плаче і знаходиться в такому замкненому колі особистих тригерів на дитину, бо дитина – це найбільший тригер, який у вас буде. У нас як тригери дитина – це number one тригер, number two тригер – це партнер. А не так, як всі думають, що саме великі тригери – то батьки. То ми там адаптовані до реакції, а тут більш яскраво, більш так емоційно воно. І хочу завершити сказати, що в кого є перфекціоністичні частки, або є такий сильний внутрішній критик, то я б дуже радила також з ним попрацювати, того що він не дасть вам, знаєте, не дасть вам спокою, не дасть вам змоги насолоджуватися своїм батьківством, і буде за цей час з'їдати. Того що якщо ви звикли багато всього робити, все встигати, що у вас там прибрано, красиво пороблено, гроші зароблені, сторіси зняти і так далі. Тут всього цього немає, ви не можете всього цього робити, але ви дивитесь, що, здається, інші блогери роблять, та? І ви дивитесь на них, і починається це самоз'їдання, самознецінення. І от не дасть внутрішній критик вам спокійно бути щасливою мамою, поруч зі щасливою дитиною. Ви будете, знаєте, поки дитина спить, не спати, а прибирати, готувати, працювати і так далі, робити гірше і собі, і дитині.
Зараз, до речі, якраз курс по проробці внутрішнього критика робить Юра, це співзасновник студії схемотерапії. Я залишу посилання на його курс. Курс ми писали з ним разом, саму програму писали ми з ним разом. Хто був в мене на програмі «Самооцінка та впевненість», той знає, які якісні продукти я видаю. Ми, значить, цей курс створювали, десь сперечалися, десь дивилися, як краще дати на групу роботу. Ось, і цей курс скоро буде старт, і ви можете з внутрішнім критиком попрацювати вже, і це, ну, вже <laughs> ми не тільки тут про материнство зараз, а про всі сфери життя, на які він впливає, той внутрішній критик. Залишаю посилання, переходьте, дивіться. Я вести його не буду, я тільки поки що приймала участь в написанні цього курсу. Ось, і от дуже прям важливо, щоб не було у вас внутрішнього критика, коли у вас зміниться стиль життя, ви будете вагітною або мамою новонародженої дитини, того що це, мабуть, саме сильне, знаєте, самий сильний внутрішній голос, який не дасть вам спокою. А спокій вам буде потрібен, і зміна режимів, темпів буде потрібна, тому що режими, темпи у дитини одні, а як у дитини у вас, у дорослої людини, зовсім інші. Якщо ви не підлаштуєтесь, ну, це буде хаос, і всі будуть страждати. Ось. І в завершення я хочу сказати ще раз, знаєте, з того, з чого я починала, що діти – це прекрасно, це окситоцинове море, да, це така невимовна близькість, це нове таке, можливо, для людини може бути переживання такої цінності існування, цінності життя, а до всього іншого можна підготуватися, чого я вам і бажаю.